Всім привіт, це канал Dav1splay, і сьогодні у нас продовження кар'єри за Динамо Київ у польській екстраклясі. Поїхали! І так, за кулісами я тут провів маленьке трансферне вікно. У нас перед початком сезону було сповіщення, що всі наші трансфери, які всі наші продажі, точніше, кошти з продажів будуть заблоковані, на жаль, і ми не зможемо ними користуватися на протязі трансферного вікна. Я тільки не знаю, чи це кошти з літнього чи із зимового трансферу, тому я нікого не продавав у літнє ТО, за це прикупив пару гравців. Купив ось такого Фрука, центрального нападаючого, на заміну Гереро, тому що Гереро він непоганий, то непоганий, але щось не особо швидко розвивається. Ну і самі бачили в минулому сезоні, є в нього деякі складності, я думаю, йому конкуренція буде на користь. Ще кого ми придбали? Придбали ми Гарсію вільним агентом, ну це мега топ-трансфер, просто за безплатно топ-захисник. Я думаю, він нам капець як підсилить захист. І ще придбали ми ось цього лівого півзахисника у Манчестер Юнайтед. Ну і більше нікого ми не купляли в цьому сезоні. А, це тільки ще от з молодіжки, от, досить перспективного центрального півзахисника. Хочу здати його в оренду. Ну і поверталися гравці із різних оренд, з різних клубів, яких деяких з них я відправлю назад. Деяких поки що залишу, продавати не будемо через проблему, яку я казав вище, а саме з трансферами. Що ж, думаю, от таким складом будемо боротися цього року за перемогу в екстраклясі, так як ми минулому році все-таки програли донецькому клубу, цього року цього не буде. Бачите, поки що ще нічого не почалося. Ну і ще нагадую, цього року ми будемо і грати в цьому сезоні у Лізі Європи, так як ми перемога друге місце і перемога в Лізі конференцій нам гарантує пряму путівку туди. Хто не бачив, як ми перемогли в Лізі конференцій, зараз буде в правому кутку екрану посилання, перейдіть, гляньте. Ну і починається сезон, перший наш матч буде з Краковією. На виїзді Динамо Київ Краковія, перший тур польської екстракляси. Поїхали! Я вирішив у цьому матчі дати можливість дебютувати усім трьом нашим новачкам. Надіюсь, вони проявлять себе достойно, не підведуть мене, тому зараз будемо за ними наблюдати. Так, у нас дощовлива погода в Кракові. Кракові, це, я так розумію, в Кракові ми граємо. Краків досить сильно схожий на Львів, ну я вже це колись говорив. А так як у Львові також часто буває туманний Альбіон з дощем.
Ну, нема чого дивуватися. Так, от Флюк! Вже новачок міг робити перше гольове дійствіє. Дію. Шапаренко. Це наш новий лівий вінгер. Непогано, непогано. Як ніяк має трошки досвід за ПЛ. Удар. Ух. Я думав, вже буде 1-0. Так, а цього разу вже відзначився наш захисник. Гарсія. Швед. Ну, віддавав на Буяльську, ну гравці Краковії переривають Гарсія! Перехвалив чи що? Не зміг подолати він свого опонента і, на жаль, ми пропускаємо 1-0. Динамо Київ поступається у першому матчі першого туру польської екстракляси. Шапаренко. Ну, наш новий вінгер, ну знову у нього швидкість вроді би була на місці, але контроль м'яча не зовсім прокачаний. Так, Бражко віддає на Буяльського. Буяльський віддає на Косту. Коста. Коста, удар! Ух, мимо. Так, Коста. Багато гравців ще можуть бути втомлені, тому що літом проходив чемпіонат світу. Коста! Це від воріт рикошет, від воротаря, точніше. Коста ще й травму получає, але забиває 1-0. Точніше 1-1. Так, ну що ж, нам потрібно його замінити, раз так все серйозно. Невідома травма. Ну мені це не подобається. Поміняємо його на Волошина. Знову Коста! Можливо, тобі ця травма не помішає зробити дубль. Коста удару! Це момент міг бути. Знову Коста, ну ти сьогодні досить гарно себе проявив, на жаль, травмувався. Що ж, надіюсь, це не серйозне, тому що досить гарний гравець. Так, я говорив про чемпіонат світу, був цього літа. Багато гравців в ньому брали участь, збірна України, на жаль, ні. Але в них були товариські матчі. А перемогли знову французи. Вийшли в фінал і перемогли проти Іспанії. Третє місце зайняла Італія, яка і грала в матчі за третє місце із збірною Мексики. Лук віддає на нашого лівого новачка.
Пас на Буяльського. Буяльський удар. Та йой, та як так? Віталій Буяльський, ну ти вже мусив виводити, але, на жаль, не зміг. Буяльський, до речі, в цьому сезоні оголосив про завершення кар'єри. Так, Волошин. Дає на Бражка, Бражко. Бражко на Буяльського. Буяльський віддає на нашого новачка. Ну, це знову йому заблокували. І не зміг він пробити. Я думаю, в цьому матчі все одно потрібно боротися за ще один гол, як мінімум, щоб перемагати і брати 3 очка. Я розумію, що команда ще досить не зіграна, багато хто ще втомлений, не особо зібраний. Волошин! Волошин удар! Та що ж це таке? Скільки моментів? Що ж, аут в пользу київського «Динамо». Я думаю, це останній шанс щось зробити. Царенко віддає на Волошина. Волошин удар на останніх хвилинах 2-1. А ви казали, його потрібно списувати. Ні. Волошин ще робить результат. Динамо Київ камбечить в цьому матчі. Ну, це мені подобається. Це вже по-нашому, це по-українському. Все, закінчується цей матч. 2-1, 3 очка в кишені. Було тяжко. Не зовсім було спочатку похоже це на гру київського «Динамо», який ми бачили в минулому сезоні, але гравці виправилися. Тому я впевнений, що «Динамо Київ» буде в цьому сезоні йти до своєї мети. Тож, наступний наш матч «Динамо» проти Лодзь. Коста, до речі, відновився, це все дуже добре. І, на жаль, ми програємо 1-0. Мінімальна поразка. Волошин і Ерік Гарсія у нас стали по жовтій карті. До речі, Ерік Гарсія щось поки що найкращий гравець команди, не особо в неї вписався. Ну, це ж все адаптація. Ну що, ми знову повторимо помилку минулого сезону. Будемо першу частину сезону йти так по наклонній. Я надіюсь, цього не буде. Так, і далі ми будемо грати проти Пласту Глівіце. І, на жаль, нічия. Почали проігрувати на 25-й хвилині. Флюк 60-та зрівнює, 67-ма знову, і Кабаєв на 80-й вириває тільки нічию.
Ой, що з вами, Динамо? Давайте заводьтеся, переможці Ліги конференцій, це не рівень ваш. Далі буде матч Динамо Катовіце, надіюсь, там щось покажемо. До речі, друзі, я не очікував, але ми попали в кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Я думав, ми максимум попадаємо у Лігу Європи, так як ми перемогли Лігу конференцій, але якось це сталося, що ми попали прямо в кваліфікацію ЛЧ, де зіграємо з Карабахом. Це дуже радує, тому що Карабах не є досить сильна команда, і в нас є можливість попасти на головний європейський турнір. Тому плани на сезон дещо міняються. Перемогти Лігу Чемпіонів, я думаю, це вже губа закочена засильно, а от вийти там хоча б в одну восьму для початку, ну, було б непогано проявити себе добре там. І після цієї новини Динамо заводиться. Як бачите, Флюк відкриває 14 хвилина, Буяльський на початку другого тайму 2-0. Потім 2-1 Катовіце, 2-2, от чуть була знов не нічия, але Буяльський був з цим незгідний разом із Флюком, мають по дублю за цей матч. 4-2 Динамо Київ подолало Катовіце. Що ж, відродження команди і от повернення її в Лігу Чемпіонів. Я не знаю, що це має бути, але ми повинні. Ми, якщо ми заслужили вихід в плей-офф, то ми повинні виходити в основний етап, ну і там уже боротися за результат. Тому Карабах, вибачай, але Динамо тебе мусить здолати. О, починається. Наші гравці не виспалися через те, що були дуже сильні феєрверки, мало енергії на матч в них. Йой, це зараз буде біда. Карабах нам наробив трошки, запхав палок пару в колеса, але я надіюсь, не всі футболісти сильно втомлені будуть. Буяльський вже пише, що він змучений. Ну що ж, я не знаю, це буде, напевно, що резерв зараз зіграти в цьому матчі першому. Добре, що буде ще матч у відповідь. Я надіюся, що ми покажемо хоч якийсь результат. Гляньте, гляньте просто на енергію цих футболістів. Так це весь склад повністю. Пару гравців тупо мають силу на цей матч. Нападаючих навіть нема кого випустити. Що ж, з таким складом, друзі, мусимо грати, тому що всі остальні гравці також втомлені. Це найбільш енергійні, які є після цих феєрверків, після того, як гравці не виспались. Ну, досить неочікувана подія у нас вискочила, але мусимо виходити з того, що маємо. Нічия, бачите, все-таки відігруються ці зміни. Ми відкриваємо Гарсія, Ерік Гарсія, кстати, забиває на 34-й хвилині.
Но Карабах зрівнює на кінці матчу. Ну нічого, в нас є матч у відповідь, матч у Києві, де у нас ми попросимо вболівальників не робити сильно гучних феєрверків, щоб команда дуже добре виспалась і показала результат. Так, наступний матч буде у нас проти Щециню, в якому ми перемагаємо 3-0. Тепер цього разу хлопці виспали, зробили трошки кращу ротацію. Буяльський, потім Бланута забиває і Блануце, і Шапаренко. А от Шахтар проігрує в Легії Варшаві. Ще й вдома. Матч у відповідь кваліфікації Ліги Чемпіонів. Динамо Київ, Карабах. Нагадую, рахунок поки що 1-1, але вже 2-1. Бачите, що означає виспатись. Я завжди кажу, щоб людина була продуктивна, їй потрібно просто добре виспатись. В попередньому матчі гравці Карабаху нам, не гравці, а вболівальники Карабаху нам не дали відпочити. Ну і ми все-таки зробили нічию. А от матч у відповідь. Забиваємо швидкий гол, і це, я бачу, ще не все. Так, атакують гравці Карабаху, щоб зараз вони різко не відігралися. Але ні. Ну, це досить вирішальний матч для нас, тому що ми прийняли команду досить складному становищі, команду, яка не спосібна була пройти навіть в плей-офф Ліги конференцій. А зараз граємо в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Так, Волошин, Волошин, удар, 3-1, все, по сумі двох матчів. Я думаю, можна вже закінчувати цей матч. Динамо пройде далі. Динамо в Лізі Чемпіонів. Минулого сезону не вийшло вийти з кваліфікації, програли і в Лізі Чемпіонів кваліфікації, потім Ліга Європи програшна кваліфікація. Ну а в цьому сезоні творимо дива. Я розумію, що, можливо, суперник не зовсім потужний, Карабах. Но все-таки з ними грає переможець Ліги конференцій. Я тепер зрозумів, просто ми перемогли Лігу конференцій, нам дали додатковий квот на чемпіонат у цьому, на участь. Тому Донецький клуб пішов напряму в Лігу чемпіонів. Ми через зону кваліфікації пройдемо все-таки. Ну і далі там, по-моєму, Лех Познань був третє місце. Вони або напряму, або на кваліфікацію Ліги Європи вийшли. Шапаренко тут, на жаль, в офсайді. Тобто замість трьох команд, по-моєму, будуть тепер 4 або 5 в цьому сезоні приймати участь у Єврокубках із нашого чемпіонату польського.
Ну, поляки нам мають бути вдячні за те, що два українські клуби так гарно себе проявили. Донецький Шахтар вийшов з першого місця. Ми перемогли в Єврокубках, принесли їм очків. Ціташвілі, Бражко, Шапаренко. Є передачу на Ціташвілі. Сам. Так, закінчиться перший тайм, поки що ми впевнено ведемо в рахунку 2-0 за сумою другого матчу, за сумою двох 3-1. Я думаю, для Динамо Київ не буде проблем провести ще не менш успішний другий тайм і попасти в основний етап Ліги Чемпіонів. Але це ми вже по-любому мусимо туди попадати, бо я ще тільки побачив, що ми пройшли в кваліфікацію, зразу поставив собі ціль, як в минулому сезоні, тому ціль у нас мінімум 1/8 Ліги Чемпіонів. Ціль максимум. Ну, давайте будемо реалістами, 1/4. Я думаю, це його було б досить на початку. Це не Ліга конференцій вже. Що ми говорили про 1/4 півфінала, з того всього взяли, перемогли. Ну, я і тут не відкажусь перемогти, але це буде сложно. Що ж, Буяльський атакує. Ай, Віталій Буяльський, було досить близько. Ну, це вже ветеран. Десь недавно дивився його матч. Дебют, по-моєму, в Лізі Чемпіонів. А це вже йому тут 33. Як швидко лине час. Я пам'ятаю, він, мені здається, дебютував якраз в Лізі Чемпіонів. Ну, або я помиляюся, ну я цей матч бачив, або це просто був дебют його в Лізі Чемпіонів. Так, атакує наш форвард. Удар! Ух! Що це було? Ай, Ціташвілі не забиває, на жаль. Шапаренко, Волошин. Віддає на Буяльського, Буяльський. Що ж не виходить нічого. Так, атакує Карабах. Досить активніше вони почали грати після пропущених голів, але це їм, дякуючи захисту Динамо Київ, не особо допомагає. Волошин, Волошин на Шапаренка, Шапаренко віддає на Яцика. Удар! Не буде удару, офсайд, так? На жаль, офсайд. Так, Буяльського замінимо на Піхальонка. Проведемо трошки ротацію в матчі. Піхальонок, Шапаренко. Не прийшла передача, на жаль. Попов на Бражка віддає, Бражко на Піхальонка. Волошин. Щось не особо активний він сьогодні. Опа, Гарсія гарно.
Араухо. Знову Волошин. Волошин на Блануца. Блануца на Піхальонка. Піхальонок! Має шанс. Засильно далеко відпустив себе м'яч. Все! Можете привітати Динамо Київ із виходом до Ліги Чемпіонів. Як бачите, в минулому випуску ми ще все-таки надіялися на Лігу Європи, а тут пряма вже путівка тепер. Ліга Чемпіонів. Молодці, хлопці заслужили, заслужили. Минулим сезоном доказали, що вони гідні, гідні цього турніру чемпіонів, в якому зіграємо. Надіюся, доб'ємось досить гарних результатів. А ні, друзі, Шахтар все-таки також, як і ми, вийшли в плей-офф. Бачите? Він вилетів від Ференцварош, а ми пройшли далі. Шахтар буде грати у Лізі Європи. Як це так сталося? Получається, прямої путівки не було. Суперкубок, до речі, забирає Ліверпуль, який переміг в минулому сезоні Ліги Чемпіонів. Ну, от так виглядає раунд плей-офф Ліги Європи, де ми мали б грати, якщо б не перемогли в Лізі конференцій. Ну, тут немає взагалі ніякої жодної польської команди, тому... А ні, є Краковіца. Получається, Лех Познань вийшов напряму. А от у Лізі конференцій у плей-оффі є Яглонія. Також є польська команда. Це вже маєте 4 з чемпіонату, якщо я не помиляюся. Так, 4. Чи ні, 5, 5 вже. От всі 5, що я і говорив. Можливо, ще буде шоста тут напряму, хоча я вже в цьому ж сумніваюся. Думаю, перемога Ліги конференції не так багато дає путівок. Що ж, наступний наш матч якраз проти Яглонії, в якому ми перемагаємо. Поступалися на 10-й хвилині, потім Гереро зрівняв рахунок, вивів вперед. І на кінці Волошин забиває третій гол. Що ж, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати сьогодні. В наступному випуску у нас вже чекає основний етап Ліги Чемпіонів. Плюс не будемо забувати про наші цілі в перемозі чемпіонаті. Та цього сезоні не хочу упустити також Кубок Польщі. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та до нових зустрічей!